Сьогодні було і на території Р Ф. Сьогодні вночі там відбулася атака дронів на місто Кропоткін Краснодарського краю. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Б П Л А нібито атакували місцеву нафтобазу. Там пролунало щонайменше три вибухи, є загоряння. На місці падіння уламків на території підприємства зайнялася пожежа. Там горять частини збитого дрону. Водночас повідомлень про пожежу на самому Н П З, як і інформації від офіційних джерел в Р Ф, наразі немає.
Стратегічний ядерний сигнал від Макрона про плани модернізувати базу Люксей Сен-Сувер заявив французький президент. До дві тисячі одинадцятого на цьому військовому об'єкті всього за двісті кілометрів від кордону з Німеччиною розміщувалися здатні нести ядерні боєголовки винищувачі «Рафаль». Тепер їх туди хочуть повернути, і на це потрібні чималі гроші, зауважив Еммануель Макрон. Париж збирається інвестувати в модернізацію бази півтора мільярди євро, пише Політіко. За десять років на ній будуть розміщені винищувачі еф п'ять «Рафаль», а також гіперзвукові ядерні ракети повітряного базування. Удвічі до двох тисяч людей збільшать і персонал. Нагадаємо, раніше президент Макрон заявляв про готовність Франції розгорнути над Європою ядерну парасольку.
Ну і до політичних питань перейдемо. Зокрема, Дональд Трамп не залишить питання війни в Україні аж до її завершення. Саме так висловився спецпосланець США в Україні Кіт Келлог щодо російсько-української війни. Він зазначив, що Трамп є тією людиною, яка робить те, про що говорить. Свій пост в мережі X Кіт Келлог опублікував після переговорів президента США Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним.